Вітаю вас на каналі Купуй зі мною, це магазин Аврора. Покажу вам сьогодні новинки посуду, а також товари з жовтими цінниками. Приємного перегляду! Кухоль порцеляновий кольоровий 49. З надписами «Я буду тебе бісити, а ти терпи» 59. Салатник скло кераміка 39, 12 см в діаметрі. Блюдо прямокутної форми 69. Тарілка супова Люмінарк 49, 20 см в діаметрі. Акційна ціна на салатник скло кераміка, ціна 99 до 13 жовтня. Салатник меншого розміру 49. Баночка для спецій комбіновані матеріали, ціна 64 для перцю та солі. Отвори різних розмірів. Маленька баночка з ложкою для спецій. Ціна баночки 69 гривень. 15 гривень ось такий варіант баночки для спецій. Цукорниця 34. Ємкість для сипучих пластикова з кришкою та ложкою 49. Соковитискач ручний в жовтому кольорі та салатовому, ціна 59 гривень. Цукорниця з ложкою пластиковою 64. Банка для зберігання 99. Пляшка для олії чи оцту скляна 27 гривень. Млин для спецій 88. Пляшка з розпилювачем для олії 99. Ємкість квадратна для сипучих 77 гривень, це є меншого розміру. 99 ось така. І найбільша 139.
Коли треба зробити страву смачнішою, то приправи «Ласочка». Коли слід
Ємкість кругла для зберігання діаметром 15,5 см. Кришка герметично закривається.
з міста Героя Харкова.
Ціна 64 гривні.
У кожного з нас море справ і всього дві руки.
Є ще менша за 49.
Твої помічники. Шукай акційні пропозиції на полицях Аврори.
Контейнер харчовий герметично закривається на 1 літру, ціна 99.
Пляшка пластикова для напоїв. Кольори в асортименті. Ціна 99. Пляшечка дитяча з трубочкою 99.
Аврора працює навіть тоді, коли Аврора підтримує
Банка маленька пластикова на закрутці 12 гривень.
Радіо Аврора, що звучить у нашій мережі Аврорі.
Ось така зовсім маленька за 7. Трішки більше 14. Бокс для зберігання нарізки 64 гривні. Такий вузький 55. Маслянка пластикова 69.
Таке ви кажете?
Ланчбокс пластиковий з приборами у двох кольорах 169. Лоток пластиковий для зберігання яєць на 10 штук 69. Ваги кухонні, навантаження 5 кг 219. Блюдо глибоке чорний люмінарк 88. Тарілка фарфорова мармур 149 прямокутної форми. Кругла 99. Маленька піала сердечко 29. Салатник скляний піони 49. Такий варіант 59 діаметром 17 см. Тарілка обідня скляна 49. Набір контейнерів скляних 5 штук, ціна 219. Стакан скляний хвилястий перламутровий 64. Ще один красивий варіант з золотим ободком 55. Кухоль скляний корона 49. Чашка ребриста з подвійними стінками 129. Підставка під гаряче силіконова 34. Чашка димна 39, 220 мл. Ось такої форми більшого об'єму ціна 59. Цікава скляна пляшка для олії чи оцту, ціна 179. Салатниця пластикова прямокутна 49.
Салатник круглої форми 34. 2,5 літри. По 69. 5-літрові. Підставка пластикова для ополонника 34. Пельменниця пластикова 55. Підставка на 4 відділення 49. Підставка для столового приладдя 55. Кошик пластиковий навісний 24. Друшляк пластиковий 24 гривні. Синя пластикова миска 12. Миска ягідка з кришкою пластиковою 55. Об'єм 3 літри. Є ще в меншому варіанті за 44. Підноси пластикові по 39. Круглої форми з ручками 77. І є ще такий варіант прямокутний 59. Миска металева 34. Великі миски металеві по 149. Сито маленьке 22 гривні з ручкою. Ось такий варіант з двома ручками 44, ціна акційна до 13 жовтня. Сито широке з довгою ручкою 59. За 49 сито середнього розміру. Друшляк з довгою ручкою 149. На цьому у мене все. Я дякую вам за перегляд, за ваші вподобайки та коментарі. Бажаю вам всього доброго.